Друзі, вітаю вас на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні в темі хочу е- розказати про те, як я вирішив рятувати знову мішку. Е- хто дивився раніше е- відео, бачив е- про те, що у нас мішка були дуже тяжкі роди. Е, народила вона четверо поросят, і потім йшли дуже, ну, такі е, чорні, е, з неї виділення різні, і в неї була температура. Е, вона майже не їла там, я не пам'ятаю, там більше неділі, мабуть, до двох неділь вона взагалі нічого не їла. Кормили котячим, е, котячою їдою, і е, кисле молоко, і батони, що їй тільки не давали. От, е, до речі, допомог, допоміг найбільше це рибий жир. І кололи її багато. Вона була така дуже терпляча, це все виносила, і при цьому всьому ми до неї ще підселили двоє поросят від попрошайки. Це один з них Піксель, вже навіть не, не, зразу ти не розберешся, де він. Таки добре треба при, придивлюватися. Кормила вона їх, не дивлячись, е, годувала, не дивлячись ні на що, е, вим'я майже не було в неї. От, е, і а зараз покажу дещо. Воно видно, як наглюки залазять в корито і їдять. Даю корм лакто свиноматці, і вона така, що може й стоять і чекати, поки вони поїдять. Так що така у нас свинка. От. Свинка дуже хороша. І ще дружина дуже прив'язалася до неї. От вона взагалі була така кучерява, така. Тож до неї там підходиш, вона тобі щось там питається, якісь знаки ще робить. От, але я замітив потім після цих, після як ми її прокололи, в неї почалися білі виділення. І білі виділення такі, як е, кисле молоко. Отаке е, прозрачна рідина е, і з білими такими кус-, кусками. Ну, конкретно як біл-, кисле молоко відтоплене.
І я ж давай, коротше, думаю, ну, ну, не, не вдалась на свиноматка. Тобто прийдеться її, думаю, ліквідувати. От я ходив, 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 думав, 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 думав. Вже якось і неудобно було там опять риться всім, дзвонить, питати, що таке, таке. Думаю, дай-ка я зайду в інтернет. Я знайшов відео е, Сергія Стрілецького. Він розповідає про те, що е, одна із головних причин — це нехватка води. Я давай її, а я її багато поїв з відра. То вона як привикла пити, коли вона лежала, я її там під нос підсовував, вона там потрошки пила, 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 і це вона привикла. І коли ти приходиш її насипаєш їсти, вона сидить на жопі, це жде, мали їдять, вона жде, жде, там, не в зависимості, їдять вони ті мали, не їдять вони з того корита. І вона завжди ждала. Це на її напоїш, потім вона вставала і їла. От. І це я сьогодні вирішив провірити. Вода біжить дуже погано. Ну, як для мене, то вона біжить нормально. А як для свиноматки, мені кажеться, погано. І це я. І я що став робити? Я декілька раз її, оце, наприклад, сьогодні ми були декілька раз тут, їздили по кукурузу, купляли, привозили. І ми її декілька раз поїли. На протязі дня там. І вона це є. І ось я зараз прийшов, і білих виділень в неї нема. І, до речі, теж тепер уже якби на цьому фоні згадую, що у гавняшечної теж таке було, бачив. І все, коли я її зараз перегнав, гавняшечну, то вона дуже довго пила, коли я її перегнав.
Значить, зараз покажу одну з причин, вірніше розкажу одну з причин, чому так. Угу. На цих сосках, почти, на цих сосках є декілька отворів. І один для отворів для води такої, як у мене, в бочку наливається і маленьке давлення. І другий отвір для центральної води, тобто під е, великим, де насос стоїть, давить. То у мене на таких сосках скрізь стояло на маленьку дирочку. Є велика і маленькі дирочки. А це я взяв, роздивився, коли вже. І він тут повертається, як би сказати, на самотек. Ну, мені більш нравляться, є такі е, ніпельні поїлки із сіточками. Мені вони більш подобаються. Взяв, відкрутив і нормально. Так що, друзі, таке. Ну, буду наблюдати, бо я реально дуже злякався. Думав, що вже прийдеться свиноматку якось там відкормити і дорізати. Але, слава Богу, мішки. Слава Богу, що вже не прийдеться. І, казалось би, така якась дурня.
Так що слідкуйте за водою, все буде добре. Дякую за перегляд. І ще вам в кінці покажу, які в неї реально класні поросята. Оце такі йдеш. Ну, обично ж я їй казав, я її вже привчив пить з відра. І це таки почнеш пити з відра, а вона вже напилася і так. А ці зразу йдуть, і їх чухать треба. Все, ти вже напилася, да? Ну, їм щось треба, вони кусають, гризуть. Дуже класні поросята такі. Хто гриз? Бо обично поросят такі кастрував, все, вони тобі не друзі. А ці кастрували, нічого, вони гуляють з нами. Все, всім пока, бережіть себе, бережіть країну, родину. Вдячний вам за вподобайку, за підписку. І все буде Україна. Пока-пока.